Війна приносить у життя дітей втрату, невизначеність, активізує страх та тривогу. Діти втрачають звичну повсякденність та впорядкованість життя. Ми поспілкувалися з психологом про те, як правильно розмовляти з дітьми на такі теми. Адже дитяча психіка, особливо у ранньому віці, дуже вразлива і потребує значної підтримки з боку батьків.
Вони реагують в основному негативно, але це залежить від того, що відбувається в їхній сім'ї. Тобто це залежить і від вікових особливостей дитини, і від того, як на це реагують їх батьки. Наприклад, маленькі діти, вони можуть плакати, вони можуть боятися, вони можуть прятатися під столами.
Старші діти та підлітки можуть, так би мовити, ізольовуватися від навколишнього світу, занурившись у телефон.
Вони можуть так вести себе, тому що вони не розуміють, що їм потрібно робити. Якщо ми говоримо про підлітків, вони можуть вдаватися до поведінки, яка була їм непритаманна. Наприклад, вони можуть почати вживати алкоголь, або курити, або вживати навіть наркотичні речовини.
Аби допомогти дитині, слід чітко розуміти, у якому стані вона перебуває на даний час.
Це залежить від того, як зреагувала психіка дитини на ці події і які насправді події були поряд з дитиною. Чи вона чула вибухи, чи вона бачила якісь події, чи вона просто чула про це зі слів батьків і бачила по телевізору. Тобто є велика різниця між тим, як почуває себе дитина, яка була присутня при якихось подіях, і дитина, яка просто про це чула чи бачила. Щоб допомогти дитині, в першу чергу потрібно зрозуміти, що дитина спирається на дорослого.
Психолог каже, батьки повинні розуміти, що їх емоційний стан напряму впливає на емоційний стан дитини.
Щоб допомогти своїй дитині, важливо допомогти собі в першу чергу. Знаєте, як є таке правило, коли ми у літаку, то ми в першу чергу надіваємо маску на себе, а потім вже на дитину. То якщо мама нервує, якщо вона плаче, якщо вона в істериці, якщо вона каже, все пропало, ми всі помремо, то дитина автоматично буде реагувати так само.
Говорити про війну з дітьми однозначно потрібно. Зрештою, дізнатися про важливі та страшні події краще від батьків, адже новинний контент наразі є травмуючим для них, може викликати багато занепокоєння та підсилювати тривогу і страх.
Важливо, щоб ми, як батьки, були першими, хто про це розказав, а не, знаєте, джерела, які навіюють такі тригерні події, коли діти переживати більше стають. Ми про це розказуємо так, як ми розуміємо, свою позицію обозначаємо для дитини, і далі вже, коли ми розказали про це, ми можемо з дитиною намагатися прожити ці події і допомогти їй справитися.
Аби підтримати дитину, важливо повертатися до того ритму життя, що у неї був раніше, знайти цікаві заняття, аби дитина відчувала, що вона може контролювати ситуацію.
По-перше, ми можемо Режим дня виставити для дитини такий, як був до війни. Наприклад, навіть якщо ми переїхали в якусь іншу країну, або у інше місто, або у інше село, ми можемо робити те, що ми робили до війни: вставати, чистити зуби, умиватися, застеляти ліжко і всі такі інші справи. Якщо дитина ходила до якихось кружків або там музикою займалася, ми можемо намагатися робити це і там, де ми є, або якщо такої можливості нема, ну, різні є ситуації, ми можемо намагатися це робити онлайн, зараз є така можливість, або знайти разом з дитиною якісь речі, які можна робити окрім цього.
Дітям важливо знати, що люди допомагають одне одному. Розкажіть, до прикладу, про роботу волонтерів, які надають підтримку всім, хто її потребує, або про те, що робить територіальна оборона. Також можна долучити дитину до допомоги військовим.
Ми не можемо зараз всі взяти автомати і йти на передову з тобою, тому що я жінка, наприклад, ти дитина, але ми можемо допомогти. Наприклад, спекти печиво, або там намалювати малюнок, або написати листа для захисників. І так ми допомагаємо. Це дуже тішить дитину, що вона на щось впливає.
Піклування про домашніх улюбленців, однолітків та людей навколо допоможе дитині адаптуватися до нових реалій та відчувати себе важливою та потрібною.